У селищі Широкине, що неподалік від Маріуполя, учора ввечері тривалий час відбувалося боєзіткнення. Про це повідомив прес-офіцер сектору М Ярослав Чепурний. Як він наголосив, бойовики першими відкрили вогонь. У самому Маріуполі ситуація стабільна. А згодом він повідомив, що бойовики почали бити з автоматичних гранатометів, артилерійських систем та реактивних систем залпового вогню «Град». На щастя, поранених і загиблих бійців немає. Наразі ситуація контрольована. Те, що українські солдати стріляють по бойовиках лише у відповідь, підтвердив і міністр оборони України Степан Полторак. А спеціальна моніторингова місія О Б С Є зафіксувала напружену ситуацію навколо Донецького аеропорту. Про це йдеться у звіті місії. Перебуваючи у пункті спостереження спільного центру з контролю і координації в центральному залізничному вокзалі Донецька, місія чула і в деяких випадках бачила сто тридцять дев'ять вибухів снарядів, випущених з артилерії та мінометів. Бій тривав у другій половині дня, попри дві спроби координаторів домогтися припинення вогню між сторонами. Як відомо, ситуація на лінії зіткнення сторін конфлікту на Донбасі значно погіршилася. Постійно зростає кількість поранених і загиблих серед цивільного населення, а це свідчить про посилення напруженості і активності бойових дій на лінії зіткнення та поза нею.